Е, Доброго дня, мене звати Володимир. Е, Ми займаємося туристичним бізнесом у Львові вже десять років. І хотіли би для нашого міста, щоб більше, е, більше відновлювались будівлі е, старі, е, більше освітлення було вечором. Е, Люди приїжджають і закохуються у Львів. І ми також дуже любимо своє місто і хочемо, щоб до нас більше приїжджало туристів і отримували задоволення від нашого міста.
Добрий день, мене звати Богдан, я є конкурентом пана Володимира. Ось. Що би я хотів? Перше, це розширення пішохідних зон. Пішохідні зони, які є зараз, щоб вони, щоб там автомобілі не проїжджали. Якщо при- автомобілі, які розвозять товар, щоб проїжджали до дев'ятої години ранку. Це було б зручно і, скажімо так, і львів'янам, і тури... гостям нашого міста. Якщо покращити освітлення вечірнє в місті Львові, це було б ще до того додати, щоб музеї працювали після шостої години, тобто вечором, більшість, тому що багато туристів, та, принаймні до восьмої, та, багато людей цікавляться музеєм вже тоді, коли вони закриті.
До восьмої, хоча б до восьмої години.
І щоб музеї робили, скажімо там, не такі не радянські виставки, які зараз не є діючі, так? А якісь такі вузькопрофільовані, щоб зацікавити туриста, завести в музей. Тому що сучасні музеї, так, скажімо так, музеї, які зараз є, вони є нецікавими для туриста. Абсолютно. Ось.
І принаймні, принаймні хоча б раз в місяць робили день музею, а не раз в рік, щоб запросити туристів безкоштовно до музею.
Так. Ну, з костелами, з храмами у нас все прекрасно, тобто ми задоволені, да, що вільне відвідування. Ну, якщо пішохідну зону, я би хотів, щоб її прикрили від церкви Петра і Павла приблизно так на вулиці Личаківській. Від собору, ну, від університету Франка приблизно, да. Ну, такі от, і було б, чим більше пішохідна зона, тим зручніше пересуватися.
Це
Все, ну, наразі немає що ще сказати. А, з приводу реставрації, з приводу реставрації. Значить, якщо реставрувати, то потрібна буде спеціальна комісія, яка би займалась, принаймні, як реставрують, чим реставрують, і яким кольором будуть розмальовувати будівлі.
щоб, кон, щоб кон, контролювали це все, тому що реально,
Тому, тому що кольора всі... Та-та, щоб там, щоб у нас райдуга тут не вийшла.
ну, вон, будь ласка, стара частина навколо.
Яскравий приклад, раз. Другий яскравий приклад, це є на проспекті Свободи, ззаді пам'ятка Міцкевича, цей банк, який на території ЮНЕСКО побудований, невідомо ким і невідомо хто це.
Ну, для чого?
Та. Друге, це є на Валовій вулиці. Будівля, не пам'ятаю, здається, також якомусь банку належить. Що ще в нас там?